Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Значить, гроза – це те, що плювіофіли люблять. Я як плювіофіл кажу.
Так. Так.
Трошки зараз моторошно, коли гримить, але то таке.
Але навпаки, ти знаєш, заспокійливі такі повідомлення. Якщо раніше це лякало, то навпаки зараз, коли пишуть в чатах «заспокойтеся, це не вибухи, це просто грім гримить».
Просто грім, нормально.
Або просто там заграва на небі, це не щось горить, а це просто від блискавки. То навпаки воно нас заспокоює, так?
Абсолютно. Ти знаєш, я навіть розумію, що, можливо, зараз вам здасться це смішним, тому що коли всі ховаються від ракет, ми будемо зараз говорити про те, як ховатися від е, блискавки. Очевидно, що вона теж небезпечна і нікуди вона не зникала, як і ковід, до речі. Да? От, тому ми для цього запросимо Ярослава Вуса.
Ти зна- І ти знаєш, що мене вразило? Це статистика, коли готувалася до цієї студії, що шість тисяч людей щороку гине саме від блискавки. шість тисяч людей.
Будь ласка, будь ласка. І ця статистика нікуди не зникала попри війну, просто майте на увазі. Тому голова Української спілки парамедиків зараз нас всіх врятує. Ярик, виходь, будь ласка. Раді тебе бачити дуже. Е, якось ти невесело йдеш? Очевидно.
Доброго ранку.
Ярик, ну ти у нас амбасадор е, всіх е, тем про те, що життя триває попри війну. Ти перший, хто прийшов у військовий сніданок тут зараз під час війни і розказав нам про кліщів.
Угу.
Що кліщі нікуди не зникли.
Ну, це вже потім про кліщів. Спочатку ми говорили про рани, там, там.
А, а потім, да, а потім на мене кліщ напав. Але то таке. От, якраз після того, як поговорили. Тепер про грозу, тепер про блискавку. От, чим вона небезпечна? Скажи мені, будь ласка, от конкретно.
Дуже просто все небезпечно тим, що можна померти внаслідок удару цієї самої блискавки.
А, ти молодець, ти вмієш зранку підняти людям настрій.
Ну і я сподіваюся, що тебе не вдарить блискавка після того, як ми сьогодні поговоримо.
А от я ж нічого не знаю.
Слухай, а взагалі, так, ну ми говоримо конкретно про блискавку, а є ще якісь загрози, якщо говорити, ну, в цілому про грозу?
Ну,
Дуже багато загроз. У нас в грозу через те, що певний час комунальні служби не працювали якісно, то зараз, коли починається гроза, падають шлагбауми, падають стовпи, відривають частини якихось даху і так далі. Тобто загроз дуже багато може бути.
це через те, що блискавка потрапляє.
Чи через те, що піднімається сильний вітер, чи, а через блискавку ми маємо окремі свої проблеми, такі як удар струмом.
А, ага. А ти сказав, комунальники винні у цьому, чи я, чи мені здалося? Ні?
Так, тому що певний період часу вони не працювали. І зараз, там, поки, наприклад, в Києві тривали бойові дії, там два-три місяці не було ніякої роботи, а зараз вони не встигають повернутися адекватно до роботи, тому деякі речі, які треба було би відремонтувати, вони, на жаль, знаходяться в такому собі стані і піднімається от вітер і зриває рекламні щити, бігборди там і так далі.
Ага. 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 А, зрозуміло.
От чуємо ми, приміром, що нас попереджає гідрометцентр про те, що насувається гроза. От що кожен з нас має собі зробити, яким чином підготуватися?
Точно не виходити в поле з граблями, парасолями, телефонами і так далі. Точно цього робити не треба. Тобто якось планувати наперед своє життя, не виходити в поле там на роботу, на комбайні їздити, коли е, відчуваєш, що буде гроза. Плюс ми можемо грозу відчувати не тільки там по е, прогнозам, ще й можна багато хто відчуває по собі, тому що люди метеочутливі е, да, і відчувають, що буде грозу.
Ноги ломить. Угу.
Ну, відповідно, да, зачиняти вікна і двері, якщо починається гроза, бажано ще й виключати електроприлади з розеток, якщо ми хочемо їх вберегти.
Угу.
Тому що різні ситуації бувають, і коли блискавка потрапляє в якийсь будинок, то люди залишаються і без холодильника, і без телевізора, і це все в одну секунду. Бух, і все.
Це в кращому випадку, а якщо телефон на підзарядці і ти клацаєш телефон.
Да. Да, то як повезе вже. То буде просто дуже заряджений телефон.
І не лише телефон
Ні, Ярик, Ярик, Ярик,
Не лише
заряджений, не
Ярик, давай.
телефон, да.
лише телефон заряджений. Ну, це правда.
Давай, ти ж не святий отець, як повезе, знаєш, як боженька дасть. Ти мені конкретно скажи, що станеться? Ми всі в телефонах сидимо постійно.
Е, Станеться те, що можна отримати удар електрострумом. Пам'ятаєте, ми десь рік тому була історія, коли дівчинка померла, заряджаючи телефон в ванні через удар струмом.
Була історія. Угу. Угу.
А блискавка – це набагато сильніший
Так, я згадав. Угу.
Угу.
розряд струму, ніж просто в розетці. Набагато, мільйони разів.
О, Боже. Так, давай так. Ти на вулиці, негода, ти метеочутливий, тебе ноги ламає, все ти відчуваєш, погоду, прогноз подивився в сніданку, але все одно маєш бути на вулиці. Куди тікати, куди лягати, де ховатися?
Наприклад, під час повітряної тривоги маршрутка зупинилася, не доїхала до сховища, ви
А там, а там гроза.
В полі.
у в поле.
В полі, так.
Ну, це жарт, звичайно, ніхто вас в полі не висадить. Ну-ну.
Не ховатися під високими деревами, е, біля високих якихось стовпів, рекламних бігбордів і так далі. Не ховатися біля всього того, що може прийняти блискавка. Да? Тобто пам'ятати про уроки фізики в школі, що блискавка буде бити в високі предмети, предмети, які мають якусь електромагнітну активність і так далі. Тому біля них, відповідно, не ховатися. Якщо ви знову ж таки там плаваєте, купаєтесь, то треба виходити з водойми. Ми також пам'ятаємо випадок, як в водойму нещодавно потрапила блискавка і здетонувала міна біля моста.
Угу. Угу.
І це теж може бути. Тому виходимо е, з водойм, не там валяємось на землі, не ховаємось під якимись високими шпилями е, дерев чи чогось такого.
Жодної ноти романтики ніякої, да?
Ну і треба, ну і треба телефон вимкнути, так, і от якісь металеві речі.
Угу.
Звісно, тому що навіть був випадок десь два роки тому, коли блискавка потрапила в е, приватну садибу, і е, хазяїна цієї садиби, він втратив свідомість і впав, і його жінка вибігла на вулицю і дзвонила по телефону в швидку допомогу, і друга блискавка лупанула прямо в неї.
О, Господи.
Ого.
І так сталося мінус два.
Тобто, о, от так ми тепер підійшли плавно до практичного моменту, як допомогу першу надати, щоб в тебе друга блискавка не влучила.
Ого, ого. Угу.
Ти прийшов зі своїм другом Ярославе.
Так.
От, давай ближче знайомитись з другом.
Як його звуть?
А як ви хочете, щоб ми його називали?
А,
Сеня.
<laughs> Це просто спонтанний ви- вигук був.
Сеня! Сені, привіт!
Просто Сеня. Семен.
<laughs> Семен, так.
Він же Семен.
Ой.
А, в першу чергу треба пам'ятати, що удар електрострумом – це дуже часто порушення серцевого ритму, тому в людей зупиняється дихання. Ну і дуже часто це опіки, перелами через спазм м'язів і так далі. Але для нас найважливіше це буде дихання, щоб в нас людина була жива, тому що будь-який перелом зростеться, коли людина жива.
Угу.
Але перше, про що треба пам'ятати, вибігаючи там в поле, не треба надавати допомогу прямо там в полі, тому що друга блискавка потрапить прямо в вас.
Угу.
І е, допомогу ми можемо надати тоді, коли ситуація заспокоїлась. Це завжди так. Це в умовах бойових дій, там, коли ситуація заспокоїлась, ти допомагаєш.
Угу, угу.
Тобто, а, а, а як тоді? Ну, то треба ж перші секунди надати допомогу. Тобто, якщо ви побачили, може відтягнути кудись чи ні?
Бажано в перші секунди надати допомогу. Знову ж таки, поки ми будемо відтягувати, треба пам'ятати про те, що ми там будемо стояти, тягнути, махати руками, і в нас
Угу.
Ярослав, вибач, це важливо.
також може потрапити блискавка.
Ми чекаємо, поки гроза, грім закінчиться.
Так, обов'язково. Поки ми не побачимо, що помінялась досить сильно погода, да, і вже ніяких блискавок і грому немає. Може, з одної сторони, це і, ну, якби звучить не дуже добре, да, але з другої сторони, пам'ятайте, що в вас теж потрапить блискавка, і два трупи завжди гірше, ніж один. Тому треба допомагати лише тоді, коли вам безпечно.
Каже лікар, да? Будь ласка. Е, давай все-таки, е, гроза пішла, е, погода змінилася. Що ми робимо?
В першу чергу завжди підходимо до людини зі сторони голови, тому що в нього може бути певні зміни в свідомості, да, щоб нам було максимально безпечно.
Угу.
Ага.
І поговорити з ним там: вставай, дядьку,
Сеня.
Угу.
Сеня,
Сень.
Угу.
Сень.
Сеня, Сеня, вставай.
Сеня.
Е, якщо в нас, якщо він прокидається, да, щось з нами говорить, значить людина в нас в
Лежить.
Угу.
свідомості, це вже добре, значить він
Угу.
Так.
дихає, все в порядку. Якщо свідомості немає, одразу треба перевірити е, наявність дихання, тобто зрозуміти, він у нас живий чи не живий.
Угу.
Да? Для цього закидається голова. Ось так, це обов'язково зробити, щоб відкрити дихальні шляхи.
Угу.
Ми нахиляємось над ним, дивимось на грудну клітку, чи піднімається, чи ні. Вухом слухаємо звуки, відчуваємо рухи вологого повітря і е, рахуємо, скільки вдохів він же ж нам зробить за десять секунд. Тому я собі рахую раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і, і дев'ять, і десять. Якщо ж, наприклад, наш пацієнт зробив нам якісь там дихання, да, два-три рази, то ми його перевертаємо обов'язково на бік. Тому що він у нас без свідомості, але дихає він у нас живий.
Так.
І
Так.
Угу.
треба перевернути на бік до приїзду швидкої допомоги для того, щоб е, не западав е, в нього язик.
Угу.
На бік який?
Тому що <clears throat> на бік обличчям до себе.
Угу.
Тобто отак я перевертаю, щоб бачити його емоції, контролювати там і так далі.
Ага.
Якщо ж, наприклад, дихання немає, тоді ми починаємо серцево-легеневу реанімацію максимально швидко і якісно, але не забуваємо при цьому викликати, викликати швидку допомогу і повідомити, що в нас тут взагалі-то реанімація проходить, щоб вона поспішала.
Угу. Угу. Угу.
Ну і серцево-легенева реанімація, будемо починати з непрямого масажу серця. І, в принципі, поки що цим і обмежимось. Да? Знаходимо середину грудної клітки, от у нас ключиці, от закінчуються ребра, і оцю відстань ділимо навпіл.
Ага. Ага.
Тут у нас буде точка реанімації. Поставили основу долоні, раз, раз.
Це десь між грудьми, умовно кажучи.
Угу.
Середина. Ага.
Ну, по-різному буває, тому що у всіх різні груди,
Угу.
Ага.
от, тому краще шукати по кісточках. І тепер просто треба натискати з частотою два рази за секунду на максимальну глибину, яку ви можете. І ви собі ось так качаєте.
Але бажано прям всім тілом, так? Тому що якщо недостатній, недостатній натиск.
Не бажано, а навіть обов'язково всім тілом, тому <clears throat> лікті прямі.
Угу.
І я собі ось так натискаю.
Слухай, ти знаєш що?
Зламати ти там нічого не зможеш, ні?
А я чула от якраз таки, що можна використовувати пісеньку Jingle Bells, що вона якраз кількість ударів, правильно чи ні?
Так, Jingle Bell, Stayin' Alive, дуже багато різних пісень, які там з
Та-та-та, та-та-та,
Так, та-та,
частотою.
та-та-та. Так легше
Да, там
та-та-та-та-та, та-та-та.
рахувати, правильно?
сто двадцять раз приблизно за одну хвилину виходить так.
Та-та-та-та, та-та-та-та.
Головне вже в пляс не піти, знаєш, щоб то не загратися.
Ну, можна чуть-чуть тільки ногою, але руки мають качати.
Я, Ярослав, страшенно боюсь.
І потім, і після цього що? Ну, ми зробили натиски і далі.
Ми проводимо отак оці натиски до тих пір, поки А, він або задихав, закашляв,
Ага.
Угу.
тобто він ожив і ми його перевернули на бік, Б, його забрала швидка допомога, С, я вже втомився і далі просто не можу, і Д, знову загрожує мені якась небезпека.
Угу. А дихання ми робимо чи ні далі?
Дихання ми робимо, якщо в нас є спеціальні плівки-клапани, ми робимо це дихання.
Угу.
От, але зараз е, люди, як завжди, кажуть, а що робити, коли нету? Ну, по-перше, можна з собою носити, да.
Може, отак, ні?
А по-друге, якщо у вас нема чим захистити свій рот від е, роту пацієнта, да, то ви просто дозволяється просто проводити непрямий масаж серця, просто качати.
Угу. Ага. Угу.
Для цього вам не треба нічого. Тобто стараємося максимально спростити, щоб кожен міг це робити. Просто провод... називається no kiss сі пі ар, тобто реанімація без поцілунків, просто проводимо непрямий масаж серця до тих чотирьох пунктів, які я озвучив.
Угу. Угу.
Часових обмежень ніяких немає, просто постійно качаємо, і так в нас є шанси врятувати людину.
Ярослав, як не зробити гірше, коли ти робиш такий непрямий масаж? Тому що це ж можна перегнути і нормально там все зламати.
Ну, по-перше, дуже
Ну, це
Чи ні?
складно,
важко, це важко
Це
дуже складно
зробити.
складно, так? Да?
мертвому зробити гірше, це, оце складно, да.
Ну, якщо жива людина все-таки, слава Богу.
Ну, якщо жива, то ми не починаємо масаж, тобто він дихає, ми його тоді на бік перевернемо.
Угу.
А якщо він не дихає, то він уже мертвий, і йому важко зробити.
Ні, ну чекай, ми його врятували і, і зламали щось. Чи це неможливо?
При реанімації ребра ламаються завжди, і ну, це
Угу.
Ага.
нормально, тому що ми будемо натискати на глибину шість сантиметрів, і відповідно ні в кого не прогинається так грудна клітка, щоб нічого не
Угу.
Все.
поламалося.
Угу.
Тобто, ну, щоб ми це розуміли.
Але поломані ребра, я думаю, що кожна друга людина в житті їх ламала, і це не така серйозна
Ти ламала?
Ні,
травма, тому нічого
І
боже, кожна друга, я
страшного.
я не ламав.
прям напружилась.
Значить,
Ну, ми, ми вдвох не
Ні.
хто, хтось з операторів,
ламали, якщо що.
Угу.
значить, хтось з операторів ламав.
Люди ламали хтось, ні?
Бо я ламав.
Ламали?
А, ось так ти у нас.
Ну, все, один.
Угу.
Ти один, єдиний, хто ламав ребра. Тому давай статистику обережно.
Це не загрожує життю. Тобто вони будуть собі хрустіти, ви собі далі продовжите реанімацію.
Угу.
Це нормально абсолютно.
Врятували Сеню. Е, Ярик, пасибі, бери Сеню, е, води, води в будинок.
Завтра він зможе вийти в ефір уже.
Ну, да.
Завтра він з'явиться в ефірі зранку, очікуйте, Сеня.
В іншому обличчі, да.
Трошечки
Поки ще так
І
поміняється, да.
розплющує очі.
одягнуть його, да, і все, і піде в ефір. Ярик, пасибі тобі величезне.
Ярослав, дякуємо тобі дуже.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду.
Головне бути поруч.
Дивись сніданок з один плюс один відтепер тільки на ТЕТ. З сьомої ранку у будні.